Часто у новинах ми чуємо про МАГАТЕ та активність цієї організації, пов'язану із атомною енергетикою. Ми разом із командою Мольфар та експертами у галузі ядерної енергетики дослідили роботу МАГАТЕ і те, як вона діє під час повномасштабної війни в Україні. Для початку треба згадати, що це за організація і чому про неї постійно говорять. МАГАТЕ – це міжнародна незалежна агенція з атомної енергетики при ООН. До неї входить 175 країн-учасниць. МАГАТЕ було створено 1957 року для співпраці та контролю за мирним використанням ядерних технологій. Серед 12 держав-засновниць, які розробляли статут агенції, був і Совєтський Союз. З 1991 року правонаступником Совка у всіх органах ООН є російська злодерація, що посіла його місце і тут. МАГАТЕ займається питаннями співробітництва у сфері ядерної енергетики та стежить за тим, щоб мирний атом залишався мирним. Керівними органами МАГАТЕ є Генеральна конференція та Рада керівників. До складу конференції входять представники усіх держав-членів МАГАТЕ. Її засідання проводяться щорічно. А от до складу Ради керівників входять 35 держав. І протягом 2017-2022 років одним із членів завжди був представник від Росії. Згідно зі статутом, одним із завдань МАГАТЕ є контроль за нерозповсюдженням ядерної зброї. Україна після розвалу Совка мала третій за об'ємами ядерний потенціал світу, і після його знищення ми підписали угоду про гарантії з МАГАТЕ. З 1998 року вся наша ядерна діяльність була поставлена під суворий контроль цієї організації.
Згідно статуту МАГАТЕ, саме цей орган уповноважений здійснювати контроль за тим, аби усі ядерні матеріали, які використовуються для виробництва електричної енергії, ніяким чином не залучалися до виробництва ядерної зброї.
Основою бюджету МАГАТЕ є внески країн-учасниць. Основним критерієм для розміру внесків є платоспроможність країни, але жодна з країн не може робити внески понад 22%. Зверніть увагу на статистику. 2018 року Росія відповідала за 3% бюджету. При цьому вона може впливати на ключові рішення агенції через заступника директора організації. Про нього ми поговоримо трошечки пізніше. Крім того, на 2020-2023 роки Росія виділяє майже 700 тисяч доларів на рік для підготовки спеціалістів із країн, що планують використовувати російські технології в атомній енергетиці, а також 400 тисяч для проведення навчальних заходів.
Попри війну в Україні, колосальні міжнародні санкції та інші види тиску, Росія продовжує бути членом МАГАТЕ. Ця організація досі не визнала Росію ініціатором агресії і називає війну із захопленням та обстрілами ядерних об'єктів ситуацією чи конфліктом. Навіть більше, Росія зараз може впливати на рішення МАГАТЕ, і така форма влади ставить під загрозу всю світову безпеку. У цьому твердженні немає перебільшень. Давайте розглянемо нещодавні приклади. У серпні 2019 року під російським Архангельськом стався вибух. Лише за офіційними даними п'ятеро людей загинуло одразу, двоє померло згодом від гострої променевої хвороби, і ще четверо отримали високі дози опромінення. За даними розвідки США, вибух стався під час піднімання з дна моря крилатої ракети «Бурєвєснік» із ядерним двигуном. Через неконтрольовану ядерну реакцію стався викид радіації. До цього ракета більше року лежала на дні Білого моря, куди впала після невдалого випробування на початку 2018 року. Дві баржі, на яких, ймовірно, транспортували залишки ракет після інциденту, росіяни на кілька місяців покинули на березі моря біля села Ньонокса. Радіаційний фон у місці, де стояли забруднені радіацією баржі, сягав 700 мікрорентген на годину, що у 14 разів перевищує допустиму норму. На своєму сайті МАГАТЕ публікує звіти про аварії у різних країнах. Із 2000 року було опубліковано 14 таких звітів. Але серед них дивним чином немає даних про вибух у Ньоноксі. За допомогою МАГАТЕ російська злодерація створила видимість коректної роботи своїх ядерних об'єктів. Незважаючи на те, що МАГАТЕ повинна контролювати все мирне використання атомної енергетики країною, із 37 російських ядерних об'єктів агенція може інспектувати тільки один. Виникає питання, чому міжнародна комісія погодилася на такі умови, адже правила мають бути єдиними для всіх. Але це було б невигідно для Росії, нехай це і порушує міжнародні домовленості. А тому на ці порушення закривають очі. МАГАТЕ не може дати відповіді на головне питання щодо своєї відповідальності, що насправді відбувається із російським ядерним сектором. Агенція не виконує прямих функцій, не висловлює занепокоєння тим, що не знає, як працюють і чи працюють взагалі десятки російських ядерних об'єктів. Парадоксально, але країна-терорист впливає на рішення організації, що навпаки мала би контролювати її дії. Порівняйте кількість реакторів в Україні та на Росії. І тепер уявіть, що поза межами болотної гикавки нікому не відомо, що відбувається на 36 із 37 російських реакторів.
Нам достеменно невідомо, чи російські АЕС насправді працюють, чи вони давно не активні. Можливо, замість мирного атому їх використовують у військових цілях. Можливо, деякі з об'єктів знаходяться у критичному стані. Це також може бути загрозою не тільки для Росії, а і для всього світу. Бо наслідки Чорнобилю ми розгрібаємо і донині. А скільки таких потенційних Чорнобилів може статися і сталося в злодерації, нікому не відомо. Якщо вам цікаво, які катастрофи, окрім Чорнобильської, сталися в совку, відео про це є у мене на каналі. 9 березня 2022 року, після захоплення Чорнобильської АЕС росіянами, МАГАТЕ повністю втрачає зв'язок з усіма системами моніторингу на станції. Відновити зв'язок із ЧАЕС вдалося аж 11 травня. Що відбувалося на станції протягом 2 місяців, ми досі не знаємо. У квітні під час окупації ЧАЕС МАГАТЕ публікує дуже обмежені дані, запевняючи, що рівень радіації є нормальним. Після деокупації МАГАТЕ проводить місію на ЧАЕС, підтверджуючи попередні звіти. Але Greenpeace проводить власне розслідування і звинувачує МАГАТЕ у заниженні результатів. Слідча група Greenpeace виявила, що рівень радіації у місцях, де базувалися росіяни, принаймні втричі перевищує оцінки, опубліковані МАГАТЕ, і відповідає рівню ядерних відходів. Взагалі, МАГАТЕ має складні і давні стосунки із ЧАЕС. 1990 року Юрій Костенко входив до комісії Верховної Ради України щодо розслідування причин і наслідків Чорнобильської аварії. За його словами, наша комісія дійшла висновку, що персонал станції, якого звинувачували у непрофесійності, працював абсолютно правильно, згідно отриманих від керівництва інструкцій. І коли, на їхній погляд, робота реактора погіршилася, вони натиснули кнопку заглушки реактора ланцюгової реакції. Але замість того, щоб реакція припинилася, відбувся вибух. Тому що це не помилка операторів, а вади конструкції реакторів РВПК. Незважаючи на це, МАГАТЕ звітувало саме про помилки операторів як основну причину аварії. І коли до України приїхав тодішній гендиректор МАГАТЕ Ганс Блікс, наша комісія надала всі докази і висловила невдоволення такою нефаховою позицією. Але МАГАТЕ так і не підтвердила дані цих звітів про вади реакторів. Також РФ окупувала найбільший ядерний об'єкт Європи – Запорізьку АЕС, і продовжує свій ядерний терор. Ядерно небезпечні матеріали потрапили в руки озброєного ворога, який намагається шантажувати ним Україну. Це небачений раніше тип ядерного тероризму, а його наслідки можуть мати глобальний вплив як на екологію, так і на безпеку нашої планети.
Planet is fine. The People are fucked.
Зараз ми бачимо на прикладі, що ядерно небезпечні об'єкти можуть бути об'єктом ядерного тероризму. А це може послужити прикладом для радикальних угруповань по всьому світу, що можуть рівнятися на російських терористів. Росіяни нехтують всіма нормами цивільного права. Працівників ЗАЕС допитують, катують, зі станції вивозиться обладнання. Також терористи зробили нечуване. Облаштували на території ЗАЕС бойові позиції. Це суперечить будь-яким правилам ведення війни, безпеки мирних об'єктів і навіть просто адекватності. Росіяни прикриваються ядерним реактором, запускаючи ракети, бо знають, що назад їм не прилетить.
There we have more than 30,000 kilograms of plutonium, 40,000 kilograms of enriched uranium, and we are the ones who have to check that this material is there and it's not being deviated to some other uses.
25 травня на Давоському економічному форумі гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі робить сенсаційну заяву, що на ЗАЕС зберігається 30 тонн плутонію та 40 тонн збагаченого урану, придатного для виготовлення ядерної зброї.
And insofar as my inspectors do not have the access.
Варто зазначити, що в цій заяві Гроссі майже дослівно повторює російську пропаганду, яка заявляла про це раніше. В Енергоатомі пояснили, що плутоній та збагачений уран, які можна використати у військових цілях, ніколи не зберігалися на Запорізькій АЕС. Натомість уран і плутоній у вигляді відпрацьованого палива, що зберігається на АЕС, дійсно є, але воно аж ніяк не підходить для створення зброї. У відповідь на заяви Гроссі екс-міністр охорони довкілля та ядерної безпеки Юрій Костенко пояснив, що з 98-го року саме МАГАТЕ несе відповідальність за відсутність в Україні ядерних матеріалів, зокрема високозбагаченого урану та плутонію, придатних для військових цілей. МАГАТЕ щорічно підтверджує у своїй доповіді дотримання Україною зобов'язань щодо виключно мирного використання ядерного матеріалу, що знаходиться під її контролем.
Саме МАГАТЕ з 98-го року поставила під свої гарантії безпеки, що в Україні немає ні військових програм, ні високозбагаченого урану і плутонію для виробництва ядерної зброї.
Тому, на думку пана Костенка, Гроссі не мав права робити подібних заяв. І це свідчить, що він або є некомпетентним, або його інспектори, які 24 роки здійснювали контроль за українським АЕС, брехали, що в Україні відсутні високозбагачений уран та плутоній. За словами екс-міністра, об'єму палива згаданого Гроссі достатньо для виготовлення 4000 ядерних боєголовок. Також залишається невідомим, як і навіщо Україна могла би накопичувати такі запаси під тотальним контролем.
For the past few weeks, the International Atomic Energy Agency has been actively working to ensure the safety and security of all nuclear installations in Ukraine during these dramatic and unique circumstances.
23 березня директор МАГАТЕ заявляє, що численні консультації не дають результату і треба терміново допустити на український АЕС місію із МАГАТЕ. При цьому він забуває додати, що частина працівників комісії, яку він планував направити до України, має російські паспорти. Тобто росіяни мали їхати на українську АЕС, захоплену росіянами, щоб інспектувати її. Це МАГАТЕ не турбувало. Також процес сильно затягнувся через те, що Росія вимагала надсилати комісію до АЕС не через Київ, а через Москву. Але врешті пляшкосиди дозволили МАГАТЕ їхати через Україну. 30 серпня місія МАГАТЕ у складі 14 працівників таки прибула до Києва. Серед її членів немає росіян, але також туди не було включено українців. Натомість є представники Литви, Польщі, а також дружніх до Росії КНР та Сербії. Росіяни домоглися виключення з комісії експертів із США і Британії, заявивши, що вони, цитата, несправедливо упереджені. А Гроссі назвав це місією із переважно нейтральних країн. На той момент, коли я пишу це відео, комісія ще не надала звіт про ЗАЕС, і я розкажу про нього в одному з наступних відео. Вишенькою на цьому торті з гівна стало те, що у червні МАГАТЕ заборонила представниці України виступати на конференції із доповіддю про джерела випромінювання у зоні проведення операцій Об'єднаних сил. Натомість Росія була широко представлена на конференції як доповідачами, так і керівниками секцій. Ідемо далі. Представники РФ у МАГАТЕ – фігуранти кримінальних справ, що притягувалися до відповідальності. На додаток, ці люди не мають компетенції для своїх посад у складі комісії. Щонайменше троє російських високопосадовців так чи інакше впливають на роботу МАГАТЕ і навіть керують нею. Координацією співпраці з МАГАТЕ від імені злодерації займається Росатом. 2020 року представники РФ брали участь у 340 заходах МАГАТЕ. 11 із них проводили на території Росії. Знайомтеся, це Міхаїл Чудаков. З 2015 року він є заступником генерального директора МАГАТЕ і також керівником її департаменту ядерної енергетики. До цього він 20 років працював у Росатомі, російській державній корпорації із атомної енергетики. Він має доступ до чутливої інформації щодо стану наших атомних електростанцій. Як він розпоряджається цими даними і куди вони потрапляють від нього, ми не знаємо. Згідно даних його паспорта, які змогли знайти дослідники з Мольфару, Чудаков родом із Дніпра. Окрім того, він у 90-х був членом Націонал-більшовистської партії Росії, яку заснували Едуард Лімонов і один із апологетів російського фашизму Олександр Дугін. Ось як виглядав прапор цієї організації.
Саме Дугіна адвокат Ілля Пономарьов назвав одним із винуватців масового вбивства героїв із Азова у Оленівці. А ось що думає Дугін про війну в Україні.
И я хочу, чтобы эта кровь была очищена кровью мрази киевской хунты.
Ще у березні Greenpeace закликав МАГАТЕ звільнити Чудакова, а також негайно пояснити, яку ж роль він виконував у агенції. У звіті Державної інспекції із ядерного регулювання України зазначається, що після окупації Запорізької АЕС російськими військами на початку березня туди прибули 11 представників Росатому. Ці дані підтверджує і Greenpeace. У звіті йдеться: провідна атомно-енергетична корпорація «Росатом», що веде комерційну діяльність по всьому світу, разом зі збройними силами своєї країни бере участь у незаконному захопленні та окупації Запорізької АЕС у іншій державі. Зі схожими заявами виступили представники Укренергоатому. Окрім Greenpeace, Польща також вимагає прибрати росіян з усіх посад у МАГАТЕ. Міністр клімату та навколишнього середовища Польщі Анна Москва надіслала офіційний лист голові МАГАТЕ із проханням відсторонити Росію з усіх органів організації через війну в Україні. Але ці заяви ні на що не вплинули. МАГАТЕ формально засудила дії РФ в Україні, але не змогла назвати Російську Федерацію агресором і жодних наслідків взагалі для Росії ці заяви не мали. Але і це ще не всі росіяни в МАГАТЕ. Міхаїл Ульянов. Із січня 2018 року він є постійним представником РФ при міжнародних організаціях у Відні, зокрема при МАГАТЕ. Саме він 19 серпня у Твіттері написав «Жодної пощади українцям». Він згодом видалив цей твіт і намагався виправдовуватися, але кеш усе пам'ятає. Саме Ульянов був одним із тим, хто готував комісію МАГАТЕ для відвідування Запорізької АЕС. Третій росіянин Алексій Ліхачов є директором російської корпорації «Росатом». Від імені Росії він координує співпрацю з МАГАТЕ. 24 серпня він зустрівся у Стамбулі з директором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі, після чого він заявив: «Ми залишаємо за дужками політику і говоримо лише про співпрацю і про безпеку сучасних атомних об'єктів». Дуже цинічна заява від офіційного представника держави-терориста, що захопила українську АЕС і шантажує нею цивілізований світ. 2018, 2019, 2020 та 2021 року Ліхачов був головою делегації РФ на засіданнях Генерального комітету, тобто керівного органу МАГАТЕ. У березні 2022 року Ліхачов підтвердив наявність працівників Росатому на окупованій Запорізькій АЕС. А у квітні Росатом додатково направив туди щонайменше 8 людей, що вимагали від українців щоденних звітів, включно із передачею конфіденційних даних. До речі, інший керівник Росатому Сергій Кірієнко сьогодні є куратором тимчасово окупованих українських територій.
Грінпіс та розслідувачі Мольфар пов'язують МАГАТЕ із офіційними високопосадовцями РФ. Директор агенції Рафаель Гроссі дуже занепокоєний ситуацією на Запорізькій АЕС. При цьому щодо Чорнобильської електростанції подібних заяв він не робив.
Бо саме МАГАТЕ повинна була в перші ж хвилини захоплення українських атомних станцій, в першу чергу це Чорнобильська атомна станція, потім і Запорізька, почати формувати міжнародну позицію щодо обмеження можливості Росії здійснювати ядерний тероризм на території України.
Крім того, МАГАТЕ і досі консультується із Росатомом щодо ситуації на Запорізькій АЕС. Хоча це українська електростанція, і вона не потребує консультацій із росіянами. За словами співробітника Департаменту ядерної та фізичної безпеки МАГАТЕ Кузуфумі Нагашими, в агенції нічого не відомо про вивезення росіянами з ЧАЕС радіоактивних предметів. На його думку, МАГАТЕ взагалі не має прямих механізмів впливу на російську злодерацію для забезпечення ядерної безпеки. Все, що може робити МАГАТЕ, за словами Нагашими, це виражати стурбованість та закликати до вирішення проблем шляхом діалогу. Країни-члени МАГАТЕ погоджуються зі встановленням на своїх ядерних об'єктах систем моніторингу, а агенція випускає звіт, що матеріали з об'єктів не використовуються для створення зброї. При цьому МАГАТЕ може перевіряти ядерні об'єкти лише за згодою країн, де вони розташовані, чим і користується Росія, не допускаючи місії агентства на свої АЕС. Після нашої перемоги принципи безпеки для ядерних об'єктів вимагатимуть повного перегляду. Допоки із МАГАТЕ повністю не виключать КНР, Росію та інші недемократичні утворення, ця агенція буде продовжувати служити цілям корумпованих урядів та диктаторів. Росія вже втратила будь-яку адекватність і довіру міжнародної спільноти, але з нею все ще доводиться мати справу, оскільки ядерна безпека стосується всіх. А МАГАТЕ у сучасному стані повинна бути або повністю реформована, або замість неї треба створити нову організацію, але уже без зв'язків із державами-терористами. А допоки цього не зроблено, будь-які місії для контролю за ядерними об'єктами не можуть бути об'єктивними. Дякую за увагу.